Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ось хотів би я зробити такий от невеличкий огляд свого винограднику, в якому стані зараз він знаходиться <clears throat> на сьогоднішнє число. Прийшло вже тепло, вночі вище десяти градусів тепла, в день двадцять — двадцять чотири градуси. Волога є, і виноград зараз активно починає свій ріст. По які роботи <clears throat> найближчим часом я планую виконувати, це нормування пагонами, тобто виломка лишніх пагонів. Ось я тут на цих рядах, на цих от я вже почав робити. Тут це тут у мене трьохрічні кущі, тобто і це їм третій рік. <clears throat> Буде вже таке от перше, таке більш-менш повноцінне планується сигнальне плодоношення. В минулому році були лише сигналки. Ось це і один, і другий ряд. Туди далі там двохрічні кущики посадки. От, то я трьохрічні і двохрічні я пронормував. Ну ось, наприклад, кущик Рембо. Тут, ну, можливо, тут дещо ще потрібно буде відкоригувати, <clears throat> але в основному, в основному вже пронормовано. Звісно, я дивлюся по силі росту, якщо нормувати, дивлюся, як він розвивався минулий рік. Якщо кущ добре розвивався, звісно, я в цьому році на нього буду давати трошки більше навантаження пагонами. Ось, скажімо так, на цей трьохрічний кущик Рембо я залишив, тут, здається, так, десь в районі шістнадцяти пагонів. Можливо, ще щось виломається, можливо, ще ні. Буду дивитися, як він піде в ріст. Ось ще один кущик також Рембо. Ось тут така от непогана сила росту. От, стан, тобто добре розвивався кущ, тому я вирішив отаку от навантаження їм пагонами дати. А ось Дар'я. <clears throat> Наприклад, да, от, от тут я залишив, здається, двадцять пагонів. Чому? Тому що ось ця от лоза, це минулорічна, порівняно з пальцем. Тобто кущ серйозно жирував, не дивлячись на те, що тут було три сигналки, всі були за кілограм, тут було, я залишив шість пагонів, і кущ жирував. Тому в цьому році, щоб трішки його притормозити, це жирування, я залишив трішки більше пагонів. Всі вони добре розвинені. Ось видно, да? Тобто видно, що кущу зараз вистачає сили справлятися зараз поки що з цим навантаженням. Якщо, звісно, я побачу, що буде якийсь е, ступор в рості, да, от в розвитку пагонів, звісно, тоді потрібно буде завчасно лишні пагони прибрати.
<clears throat> Це відносно проломки. Тобто ще потрібно буде ось там з цієї сторони, я там зараз покажу. Вже такі кущі тут також є трьохрічні ряд і ряд двохрічних далі. Тут я пронормував. А ось вже далі тут чотирьохрічні, п'яти, ну, тобто тут ще нічого не проломувалось. Абсолютно. Ось в такому воно зараз все стані. Потрібно зараз зробити нормування, проламати. От, а потім, якраз поки це все діло зробиться, можливо, я ще встигну трішки навести порядок в міжраддях, тому що є от і бур'янець, потрібно його прибрати, щоб все було чистенько <clears throat> і гарно. От, і якраз я думаю, що ми плавно я перейду до першого профілактичного оприскування виноградника, тому що, ну, вже видно, наприклад, на такому от пагоні вже є більші, да, там один, два, три, чотири, п'ятий листочок формується повноцінний. От, але десь є менші, десь є більші, в залежності від, від сорту чи гібридної форми. Тобто я почекаю, щоб більш-менш весь виноградник вже підтягнувся, да, от, і потім буду робити перше профілактичне оприскування. <clears throat> Планую я його зробити препаратами Пергадо, який направлений проти мільдю, і Топаз проти оїдіуму. Також да, додам бакову суміш <clears throat> від шкідників, швидше за все. От, і від кліща. Хоча кліща в мене на винограднику, я його в себе не бачив, але от профілактику потрібно робити. <clears throat> Ось висаджена шкілка, це для себе я висаджував вегетуючими саджанцями. Ось. Я, не, я їх не саджаю зразу вегетуючи на постійне місце, я саджаю в шкілку, їх тут е, розганяю, потім на осінь я їх викопую і вже потім висаджую на постійне місце. Тобто це я висадив вегетуючі саджанці буквально на днях. <clears throat> Ось, ну, звісно, вони перед тим були, я їх закаляв. Напевно, з місяць вони в мене були на дворі, тільки я їх заносив в приміщення, коли на ніч передавали можливі заморозки. От, а так от вони були. І тобто зараз сонце, да, нема ніяких там, я їх вже як висаджував, не притіняв. Далі шкілка. Ось шкілка, також тут саджанці, ну, черенки висаджені. Ну, ось вони в такому стані. Зараз починають почки де набухати, де вже розпускатися. <clears throat> Тобто шкілка також. Невеличка в мене шкілка, але так там в районі, я думаю, десь тридцяти сортів гібридних форм. Тут буквально представлені вони там не більше десятка кожна. От, не сажаю я багато. <clears throat> Ось двохрічний, наприклад, це кущик зоріньки. Він пронормований. Я тут залишив ось від землі пагони, і ось вже пагони на однорічному прирості, вони ось з суцвіттями. Тут ось всі вони. Ось, тобто можна буде залишити одну-дві сигналки, разом підтвердити сортність. От, ну і, звісно, цікаво все побачити нову гібридну форму. Ну, тут я, скажімо, в даній ситуації <clears throat> дуже добре він розвивався, цей кущик, у перший рік. Видно, що сильні отакі от, да, добре розвинені пагони були. Зараз я залишив тут дев'ять пагонів, от, але тут, звісно, є ще запасні. Я думаю, що я один чи два приберу, а далі ось він буду пробувати вирощувати <clears throat> шість-сім пагонів на другий рік. Отже, ось в такому зараз стані <clears throat> виноградник. Тільки-тільки починає активно рости, розвиватися, тому <clears throat> перше, знову ж таки повторюю, що я планую робити, це нормування пагонами, перше профілактичне оприскування виноградника і ось навести порядок в міжраддях. От, а вже далі вже поступово піде інша робота, і вже і підв'язка, е, щеплення винограду. От, і так далі. Далі вже будуть поступово одна робота, інша, одна інша, от, але сезон розпочався. От, і роботи зараз буде на винограднику <clears throat> багато. Тому ось такі от справи. Знаходжусь я у Вінницькій області, Липовецький район, Центральна Україна. Ось такий от зараз у нас стан винограднику на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!